Давайте знайомитися. Я бабуся Станіслава Галина Василівна.
Ну, давай знайомитися, Галочка.
Боря? А ви що, знайомі?
Не просто знайомі, Мариночка. Це моє перше кохання зі студентських років.
Повірити не можу, що це ти. І як завжди в білому.
Ну, деякі речі залишаються незмінними. Я досі люблю білий колір. А колись ти говорила, що він мені личить.
Ти це пам'ятаєш?
Я все пам'ятаю, особливо твою ніжну посмішку. Я думав, що вже ніколи тебе не побачу. Галочка моя.